Християнин та зброя, думка друга. Чи помічали ви такі слова в Святому Письмі? Саме на них люди, які дотримуються позиції пацифізму, того, щоб не брати в руки зброю, вони приводять в приклад вірш з книгу, книги «Вихід», з десяти заповідей, двадцятий розділ, тринадцятий вірш, де Бог повеліває, наказує народу Божому, щоб він не вбивав. Але є інші вірші Святого Письма, коли Бог хоче, щоб його ізраїльський народ отримав в спадщину землю обетовану, да, то ми бачимо навпаки, Бог повеліває, щоб відбувалася свята зачистка, де Бог хоче, щоб для того, щоб там жив ізраїльський народ, треба звільнити цю землю від поганців, від язичників, від людей, які поклоняються іншим богам. І Бог повеліває вбивати, нікого не залишати в живих. Ні чоловіків, ні жінок, ні людей похилого віку, навіть дітей, навіть скот. Бог дає таке повеління. Як тоді нам примирити ці два повеління, які Бог дає? В одному випадку він каже народу Божому «не вбивайте», а в іншому випадку він навіть каже «вбивайте», повеліває це, це робити. Це непросте складне питання, над яким нам треба е, розмірковувати, і я пропоную вам це зробити саме зараз. Те, що треба зауважити спочатку, що різниця є в словах, які стоять в Святому Письмі, коли йде річ про вбивство і коли йде річ про те, щоб забрати інше життя. В одних випадках Бог каже «не вбивай», а в інших випадках, зараз ми подивимось приклад, він каже «неодмірно така людина має померти», і Бог повеліває, щоб людину стратили, щоб її в неї забрали життя.
А смертю нехай буде умертвлений той чи інший чоловік, людина, або Бог каже, придай смерті. І це інші вип-, це різні випадки, коли в одних обставинах це є гріхом, а в інших обставинах це не є гріхом. І на це треба звернути увагу. Як нам позгод-, по-, узгодити ці вірші між собою? Пропоную вам подивитися Вихід, книгу Вихід, двадцять перший розділ. Книга Вихід, двадцять перший розділ, з дванадцятого по шістнадцятий вихід, по шістнадцятий вірш. Книга Вихід двадцять один, дванадцять, шістнадцять. Відкривайте разом, друзі, щоб ви могли слідкувати і бачити, про що каже Святе Письмо в ваших Бібліях. Якщо хтось когось ударить, і той помре, він неодмірно має померти. Тобто Бог повеліває забрати у цієї людини її життя, і це не є гріхом. А тому, хто не хотів убивати, але Бог передав когось в його руки, і я дам тобі місце, куди ти втечеш, хто вбив. Коли б хто вистежив, щоб підступно вбити свого ближнього, і прибіжить туди, такого забрати, і від мого жертовника, щоб видати на смерть. Хто вб'є свого батька чи свою матір, має неодмірно померти. Хто проклинає свого батька чи свою матір, має неодмірно померти. Що ми бачимо тут? Ми бачимо, що в одних випадках Бог каже, коли ти забрав життя іншої людини навмисно, то це є гріх. Це і є е, нарушення заповіді «не вбивай», Вихід двадцятий розділ. Але коли ти зробив це вбивство ненавмисно, тоді я створю такі міста, куди ти можеш втекти для того, щоб твоє життя було збережено, щоб тобі не помстилися за твій вчинок, тому що я розумію, що ця подія відбулась ненавмисно. Але коли людина забрала життя іншої людини навмисне, то Бог повеліває іншому народу а, навпаки забрати життя у цієї людини і її стратити. Що ми бачимо тут? Ми бачимо тут деякі принципи, які Бог ставить, щоб суспільство, воно повинно карати зло через її старейшин, через її судей, засуджувати до страти людей, які роблять беззаконня, які з якоїсь користі а, забирають життя іншої людини. Це є гріхом, і цей гріх, він повинен бути покараний. У єврейській мові, таким чином, ми бачимо, що використовуються різні слова. Навіть ми це можемо побачити і в російській мові. Вихід, двадцятий розділ, тринадцятий вірш, «Не вбий». А, і, наприклад, уривок, який ми зараз читали, Вихід, двадцять перший розділ, дванадцятий вірш, ми бачимо інші слова «зраджувати смерті» або «придати смерті», де є повеління. І там, і там відбувається вбивство, але використовуються різні слова, які дають нам розуміння, що в одному випадку це є гріх, і Бог за це засуджує, а в іншому випадку це не є гріхом, але це є Божим, Божою настановою для того, щоб карати зло, зупиняти зло. Нам треба це побачити, і з цього приводу ми можемо зробити такий висновок. Бог не дозволяє одній людині, людині забирати життя іншої людини безпідставно. А з, заради якоїсь пожади, користі та інших якихось речей. Але Бог дозволяє суспільству після відповідних судових процесів позбавляти життя тих, хто вчинив особистий тяжкий злочин. І це необхідно для запобігання, запобігання поширення зла, поширення хаосу, для того, щоб у суспільстві відбувалася справедливість, то е, неминуче Бог дає е, владі, яку він ставить, для того, щоб вона таким чином чинила, щоб відбувалась справедливість. І це думка під номером два.